Наслідки ударів по Харкову та області. Є загиблі та постраждалі. Зведення від ХОВА за добу.
15:40, місто Харків. Ворог здійснив авіаційний обстріл ФАБ-500 у п'яти локаціях в Індустріальному, Слобідському районах та в центральній частині міста. Пошкоджено 82 багатоквартирних будинків, 11 приватних будинків, 3 адмінбудівлі, 2 заклади освіти, 47 торгівельних закладів, 57 автомобілів, 2 складських приміщення, 10 гаражів, одне приміщення підприємства. Постраждали 97 людей, з них 22 неповнолітні. У п'яти дітей стан задовільний, у 17-річної дівчини важкий. За уточненими даними правоохоронців, загинули 6 людей. Чоловік 74 років, дівчина 18 років, дитина 14 років, жінка 73 років, чоловік 49 років та жінка, яку деблокували останньою. Дані встановлюються. 31 серпня о 1:40 в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. О 23:30 в селі Безруки Дергачівської громади внаслідок обстрілу горіла трава та гілля на площі 100 квадратних метрів. О 21:10 в селі Українка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 20 гектарів. О 16:32 поблизу села Зарожня Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава та листя на площі 200 квадратних метрів. О 15:27 в місті Чугуїв внаслідок обстрілу горіла трава, чагарники, автомобільні покришки. О 14:20 в селі Соболівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів. О 14:05 в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок та господарча споруда. О 13:10 в селі Ізюмське Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів. О 12:50 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено господарчу споруду та житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 158 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж від ворожих обстрілів у Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області, а також у Київському, Індустріальному та Слобідському районах міста Харкова. Так, о 15-й в результаті влучання авіабомби у житлову 12-поверхівку сталися руйнації конструкцій та пожежа площею близько 1500 квадратних метрів. Вогнеборці врятували 12 мешканців будинку, зокрема одну дитину. Також евакуювали 160 осіб. На місці події розгорнуто штаб з ліквідації наслідків ворожого удару. Працюють психологи ДСНС, якими надано допомогу 125 особам. О 19:20 пожежу локалізовано. Тривають роботи з її остаточної ліквідації та розбору завалів. За уточненими даними, 6 осіб загинуло, 97 поранено. Загалом зафіксовано 66 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 46 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 96 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 7 боєзіткнень поблизу Плетенівки, Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку точилося 32 бої. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Колісниківки, Новоосинового, Лозової, Андріївки, Стельмахівки та Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.